Віталій Любителі шахів грає проти Крупіля. Сінгапур, рейтинг 2016. Давай швидше, швидше. Слона хочеш поміняти? Давай. Не хочеш? Не міняй. Маневрую. Не. Добре. А я не можу назад піти. Поміняю зараз все. Добре, тоді буде якась довга, тупа гра симетричних позицій. Або несиметричних. Грати білими, щоб оце відразу міняти фігури, дуже круто. Відразу хочу з тобою ще раз зіграти. Так, тепер покращуємо коня з атакою на вилку. Якщо я пішов так, ти підеш так. Щось це нам дасть, не знаю. Ну, ти потім Е3 підеш. Давай H5 просто. 4 може дасть, не дасть, побачимо. Ти мене атакуєш, а я тебе. Так і живемо. Понятно, це все понятно. F5 для слона, в принципі, поле. А є 6. Добре, давай F5. Хай буде. Десь F4 не даємо, тут чіпляємось. Нічого не. Що за фокуси? Так, D5 я можу піти. Взяли, взяли. І ти взяв ферзем, значить не можу. H4, G4, H3. Взяли, взяли. Ні, ще взяв H3, слон G3. Кінь H6, H3 ти зіграєш. І що мені з конем на H6 робити? Якщо на G7, потім на E6. Ну, не знаю. Давай. Я не знаю, що він хоче, в принципі. Ну, давай. Так.
Я хочу якусь тут гру собі. Кінь G7, потім може не сюди поміняємо коня. Якщо ні, то просто кудись. Тоді так іду. Тепер аж 3 хочу. Задвинути йому простір захопити, і хай думає. Так. Ти, можливо, сюди підеш. Це, можливо, нас не радує такі ходи. Що F5, до речі. Хочу білі поля захопити. Задвинути так. О. Не хочемо якось дати вивільнитись. А тут, ну, просто закрив його. Хвіртку закрили і все. Так. Ну, добре. На Е6. А, ти отак і отак. Ми G5 зіграємо просто. Ти ж не думав, що це так просто. На Е6 тебе. Хоча я тебе тут і вдарив би, звісно. Ну, ти і тут будеш чіплятись. Да. Давай без цих приколів. Ніхто тебе пускати туди не буде. Так. Ти ж без загроз, да? То я поки розвиваю. В принципі, коли отак от включаєте одну фігуру, то можна грати на іншій стороні гри. А він відкриває тут гру. Ну, б'ю, що мені робити? Що я вже тут можу тобі сказати? Так і ти коня приведеш. Комар кусає. Я його чіпав? Хочу просто забрати. Так. Ну, ми маємо нагнітати, давити ще більше. Правда, не знаю, чи я хочу тут взяти. Тут втратиться. Не Так, підбій коня поставив. Ну, беру. Вельми цікаво, звісно, це все виглядає. Б'ю. Це мені не дуже подобається хід, ну добре. А, я тут ще втрачаю, да? Так, давай швидше сюди. Також якийсь тупий хід я зробив. Назад. Ну да, це правильно він робить. Так хочу. Ні, не хочу я так, це щось зв'язано. Да що це ти хотів мене надурити, да? Під цейтнотик мені, а? Брудні штуки. 81 на 90. А може там у нього не було ідей просто. А може він не бачив нічого. Поміняв суперник. Якщо ви білим граєте, ви міняєте фігури, то якщо у вас є якась перевага, то зазвичай її вже немає. Ну і в принципі, у мене пішак в центрі, у нього пішаки на третій лінії, у мене активніша позиція. На королівському я захопив простір, в нього якась здавлена позиція. Мало простору для фігур. Ще більше захопили. Ось. Ще більше захопили. Його маневри, але ми ж тільки піднімаємось. Більше, більше, більше. Його фігури назад, назад, назад. От він і вивів, тому що немає що йому робити, от він намагається якось звільнитись. Але після цього інша слабкість. Тут. Він захищається всіма руками. От уже кінь під бій на F4. Це вже відмінний хід по комп'ютеру. Чеськомовському. І не чеськомовському.
Ну, програна позиція, тому якби будь-який хід тут уже відмінний хід. В принципі, віддавати фігуру. Але це йому дуже не допомагає. Да, тут мої також не сильніші маневри, тому що вони особливо ні до чого не призводять. Е4 він правильно зіграв. Ну тут йому Е5 вже треба було йти. Зіграв Е4, грає вже Е5. Де є? Д6. І ось він нарешті слон заграв. Але тут Е4, і слон вже назад не заграв. Не встиг. От було б два ходи підряд у білих. Він би чікс і... Хто знає, чим би все закінчилось. А тут все закінчилось симпатичним матом.